В боксі головним і єдиним засобом досягнення перемоги над супротивником є удар. Що для тебе бокс?
Міг там на вулиці захищатися, ну, він загартовує людину.
Дівчата люблять спортсменів?
Ну, звісно.
А чого він тебе навчив?
Ну, укрепил характер, отвлек от этих улиц, наркотиков, алкоголя. Есть чем заниматься.
А не боляче?
Да, больно. Боль.
Травми там.
Это пугает, но не заставляет нас сдаваться как-то.
Прийшов сюди, щоб повболівати за свого брата.
А ти сам займаєшся боксом?
Да, чемпіон, трьохкратний чемпіон України, двократний учасник чемпіонату Європи. Ні.
А для чого потрібен бокс?
Щоб бути крепким.
Проте, окрім техніки атаки, боксер має вміти захищатися і ухилятися від ударів.
Этот турнир, который проходит сегодня, достаточно высокого уровня, с сильными участниками и содержательными спортсменами. Как обычно, побеждает и победит только сильнейший.
Та й це ще не все. Важливим є і швидкість реакції, і майстерність у виконанні прийомів, і тактика проведення бою, і ще безліч різних професіональних якостей. Зрозуміло, що наука ця непроста. Аби визначити кращого боксера, проводять змагання, турніри. Хмельничани мають змогу побувати на одному із них. У нас відкрився 13-й міжнародний турнір з боксу серед молоді пам'яті Євгена Кужельного.
На сегодняшнем турнире около 100 участников. Есть представители Белоруссии, Литвы, Молдовы и России. И сильнейшие боксеры Украины и Хмельницкой области.
Європейська інтеграція України одним із пріоритетних завдань передбачає ще й інтегрування у світову спортивну спільноту. Міжнародні турніри є яскравим свідченням співпраці на наддержавному рівні. Юлія Астафурова, Олександр Галянт для «Подільської панорами».